Усім привіт! Space попросили мене зняти для них випуск у такому форматі. Я ще так, напевно, ніколи не знімала. І ще й хочу показати те, чого не завжди показую, наприклад, на сторінці Fresh Beauty Space. Що буду вам сьогодні показувати? Ну, по-перше, я висушила волосся, і я хочу трішки свої ось ці нові baby hair прибрати. У мене вони ростуть, дуже їх багато росте, тому що я користуюся тоніком для стимуляції росту волосся, потім покажу. І у мене дуже багато з'явилося таких нових волосків, а це я зараз буду використовувати засіб, типу лак для волосся Shining Fix Spray. У нас з Карлі Шило, скажу чесно, така досить взаємна любов. І тепер переходимо до обличчя. Я сьогодні очищала шкіру із Clinical гелем для вмивання. До речі, хочу сказати, що із Clinical це та космецевтика, яку ми сміливо можемо віднести до класу преміум. Я зараз говорю, і всі ми вирішили зараз саме ремонт продовжувати, ну, але нічого не завадить мені дознімати це відео. Із Clinical це все ж таки преміум космецевтика, якою користується, знову ж таки, Вікторія Бекхем. Вони класно працюють з інфлюенсерами, мені дуже подобається склад із Clinical, і вона дійсно клінічно ефективна. І топ засіб від Clinical – це засіб для вмивання. Чому? Тому що він не потребує тонізації, він у вигляді гелю. Мені подобається, що у складі є невеликий відсоток саліцилової кислоти, але при тому це все ж таки ніжне очищення, яке не сушить шкіру. Його можна використовувати без тонізації. Але так як я люблю все ж таки тонізувати шкіру, тонік – це тонік з досить такого преміального бренду Margio Monte Carlo, один з моїх улюблених, скажу чесно. Це лосьйон, який працює не тільки як другий етап очищення шкіри, як тонізація. Це засіб, який працює також на пружність шкіри, він робить її дуже такою сяючою, дає їй красивий рівний колір обличчя, у складі також є колаген, тому він працює також з еластичністю. І вона завжди виглядає так значно свіжіше після використання цього засобу. Це перша моя паличка-виручалочка. Далі зона навколо очей, і вранці завжди хочеться нанести щось таке більш легшої текстури, що зніме набряк. Це у мене буде Phyto-C, відновлюючий гель. Тут у нас 40% гіалуронової кислоти у складі і 7% L-аскорбінової кислоти. Це такий гель, який дуже класно працює з втомленою зоною навколо очей і з освітленням темних кіл, що для мене зараз дуже актуально. Якщо не висипаєтесь, зверніть увагу. Дуже крутий продукт і, до речі, вистачає надовго, там одна крапелька. І з цього ж бренду я хочу використати сироватку. Насправді вранці я люблю використовувати дві. Це от Margio Monte Carlo.
Свіжість шкіри вранці, як я її називаю, вона супер круто освіжає, але я зрозуміла сьогодні, що вона у мене <laughs> закінчилась, хоча я хотіла її показати, все, немає. Насправді, <clears throat> шкода, ну вона дуже крута, я думаю, всі, хто підписаний на мене, знають про неї. І я нанесу Фітосі, я теж її дуже люблю. Чому? Тому що вона охолоджує шкіру і дуже круто знімає набряк. І мені подобається те, що я відчуваю таке класне охолодження. Це взагалі сироватка, яка може використовуватися як самостійний зволожуючий продукт, тому її можна навіть кремом не закривати. Найголовніша її функція – це заспокоєння подразненої шкіри, можна використовувати після травматичних процедур, таких як пілінги, наприклад, чистки, тому що вона дуже заспокоює почервоніння. А вранці це круто працює з тим, що якщо у вас нерівномірний колір обличчя, він стає рівним. І найголовніша її функція, моя улюблена, це таке охолодження шкіри. Ну і гарний у неї теж фініш, ви зараз побачите, я люблю саме такі, коли шкіра так починає трохи сяяти. От, до речі, після Фітосі шкіра відразу так класно засяяла після тонізації Марджі. І нанесемо крем ми теж з вами Марджі Монте Карло. У них є два, один легшої текстури, один плотніший. У мене легший, він дуже-дуже гарно має текстуру, вона дуже красива. І теж від нього такий шовковистий фініш. Це крем, який працює одночасно із зволоженням, і він має антивікову дію, одночасно протизапальну. У складі є вітамін А. Також це крем, який чудово зволожує, крем, який надає шкірі красивенного сяєння, і крем, який працює на збереження молодості вашої шкіри, що для мене, скажу чесно, в пріоритеті. Зараз я вам покажу.